Ви спитаєте, малята, де найкраще всього грати, де найкраще засинати, де годують дуже смачно, де найкращий вихователь? Не замислившись, скажу, до садочка я ходжу. Наш садочок кращий в світі, дуже люблять його діти. А тепер спробуйте самостійно. Тимофій Нехаєв. Ви спитаєте, малята. Ви де? Де? Де готують? Де найкращий? Не вагаючись, до наш садочок дуже.